О, пішов у вас. Так, Юля, запис вроді би йде, да? Все, що мені там щось понаписувало, кучу всього, я нічого не зрозуміла. Ну, неважно. Запис іде. У нас сьогодні сьома тема по медикалімі. І сьогодні в нас тема по противогрибковим препаратам. Тому під'єднуйтеся, відкрию чат, щоб мені було видно, хто що буде писати. Так. Так, будемо починати, не будемо нікого чекати. Якщо що, хтось не може подивитися, то завжди в нас є запис, і це дуже класно, що можна в вільний час, тому що я розумію, що майстри працюють, особливо в 4 години, але ж все одно ми в ефірі і ми починаємо. Сьома тема по медикалімі – противогрибкові препарати. Отже, почнемо з того, що їх, в принципі, в медикалімі небагато, їх всього 3 позиції – це Micozen 77, це Mizon і це Micoprox. В принципі, небагато препаратів, але їх потрібно розібрати, щоб ви розуміли, що для чого, навіщо вони потрібні і взагалі куди які мастити. Почнемо з Мікозена 77. Це один з найтоповіших препаратів і найтоповіших в продажах. Тобто, якщо ви його берете, то це потрібно отак відразу і в кабінет, і клієнтам, тобто на вітринку. Що це таке? Це флюїд, розроблений спеціально для догляду за нігтями при симптомах пароніхій, оніхолізису та лейконіхій. Володіє антисептичною, відновлюючою та протигрибковою дією, звісно. Допомагає впоратися із запаленнями біля нігтьового валика, коли при травмі нігтя там, чи при піднігтьовій гематомі, тобто якщо якась травма була. Тобто, коли у нас нема такої, ну, грибкової інфекції, ми там бачимо, що вроді би як не грибок, там чекаємо аналізи, але не зрозуміло, є воно там чи нема, ми так не можемо глянути. Але він такого тусклого кольору, щось з ним не так, і, наприклад, якщо та сама гематома, ви зняли, нігтьове ложе відкрите, тобто там туди може попасти інфекція, грибок, все що завгодно. Отут нам приходить на допомогу Micozen 77. Я ось вам його показую, він в двох об'ємах. Не засвічує, можливо, трішки, бо у нас немає світла, то я через павербанк підключила лампу. Він в двох об'ємах 25 та 10 мл. Він, зараз покажу, який по консистенції. В принципі, якщо флюїд, то це зрозуміло, що це водичка. Показую, ось такий він легесенький. Легесенький, приємно пахне таким не спиртом, а чимось таким приємненьким. Не воняє. <laughs> То для чого ми його взагалі використовуємо? Наприклад, розберемо, да, коли там гематома. Ми зняли нігтьове ложе, там все відкрите, Ми призначаємо Micozen. Для чого? Щоб захистити це нігтьове ложе від грибкової інфекції та бактерій. Тобто там запеклась кров, зрозуміло, да, коли ми там все зняли, воно відкрите. І коли ніготь почне сам рости, то це, ну, понятно, не день, не два, це 9 місяців йому потрібно буде відростати, якщо там він взагалі зліз. Йому потрібен, звісно, захист. Тобто від грибка, від бактерій, і ми тут призначаємо Micozen 77. Потім, коли нас, наприклад, ми дали людині, Micozen закінчується, нам потрібно, звісно, ніготь прискорити нігтєву пластину, щоб вона почала швидше відростати. То в нас тут включається АСАП, хто вже чув про АСАП, то знає, що це таке. Це один із прискорювачів. Чому саме в цій ситуації, наприклад, коли нігтя взагалі не було АСАП, він буде класно не просто прискорювати ріст, тобто не гнати, а він, АСАП, працює на тому, що він з'єднує всі шари нігтьової пластини між собою. Тобто всі оці чешуєчки, епідерміса, чи як це правильно сказати, він все так з'єднує, як, знаєте, так по крупинкам, складає до цілого. Отут АСАП буде круто після мікозену. А можна ж, наприклад, інші якісь ситуації, коли там половина нігтя нема, да, там після якогось перепилу, чи там щось з нігтями знову сталося після гель-лаку, ми також призначаємо Micozen 77, тому що там може бути якась інфекція, грибок, бактерії. Людина прокапає мікозеном, а потім ми, наприклад, даємо той самий колаген, який буде, в свою чергу, гнати ріст нігтьової пластини, що, в принципі, потрібно буде людині для цього. От. Що ще? По активним інгредієнтам у нас тут сечовина, пом'якшення, колаген, це у нас він на оновлення йде, молочна кислота, це кліткова регенерація, та пантенол, це також регенерація, загоєння ран, тобто все в нас тут йде, в принципі, на регенерацію. Ну і, звісно, противомікробні та противогрибкові інгредієнти тут також присутні. До речі, Micozen 77, чому 77? Тому що, вже хто пам'ятає, по медикалімі 77, це 77 інгредієнтів саме в цій баночці, так сказати. Тому що всі цифри щось та й значать. Це так, щоб, можливо, запам'яталось краще, тому що, можливо, назви важкі, але якщо в них отак потихеньку групками розібратись, то все це не важко і все зрозуміло. Так, ідемо далі, якщо все понятно. Micozen 77 – це от коли там вроді би нема грибка, ну, щось незрозуміло, то нігтік, от якась там пустота, щось такий він тьмяний, коли відкрите нігтьове ложе, щоб знезаразити від бактерій та від грибку. Оце ми даємо Micozen 77. Думаю, тут трішки, якщо непонятно, то питайте, включайтеся, можливо, щось комусь не зрозуміло. Будемо розбирати.
Друга позиція, така у нас, вона мені дуже подобається, це Micoprox. Зараз, це також флюїд. Він йде в трьох об'ємах: 50, 25 та 10 мл. Так? Він йде в трьох об'ємах. І це у нас флюїд противогрибковий для, так сказати, противогрибкової терапії саме шкіри з фактором регенерації, звісно. Це флюїд розроблений і направлений саме на шкіру. От у нас є інші лінійки, так, противогрибкові, ну, наприклад, там візьмемо, не знаю, там Мікоред, Камілен, в них от як де там пінка, масло, крем, от по таким текстурам все розділено. Пінка – це ми знаємо, що це на шкіру, крем – це теж на шкіру, масло – це у нас на саму нігтєву пластину. То в Медикалімі все дуже просто. Флюїди просто різне призначення. Той на ніготь, коли щось там незрозуміло, той там на шкіру, коли ми бачимо ураження грибка, той на посилену вже таку дію. Ну, тобто це я вам так забігла наперед. Все дуже просто, все водичка, все флюїд, просто потрібно розуміти, коли, в який момент що дати. От саме про Micoprox. Це саме на уражену шкіру. Це, наприклад, міжпальцева мацерація, де ми бачимо, що якісь такі моменти, коли от ніготь не уражений поки що, а шкіра, ми бачимо, що там вже присутній грибок. Це люди, які постійно в закритому взутті або в жаркому взутті, там все постійно пріє. Тобто з'являється інфекція, а за нею там і грибок, і так далі. Отут Micoprox нам буде допомагати. Його ми наносимо як і на ніготь, так і розтираємо по шкіру між пальчиками, тобто його можна, в принципі, куди завгодно, але класно він працює саме на шкірі. Тобто ніготь він сам не вилікує, але для профілактики потрібно наносити все, не так, що там десь на шкіру наніс, там де почервоніло, а далі не розмазуємо. Ні, наносимо так добре, обільно, тому що не дарма зробили таку велику буньку <laughs> 50 мл, як і в кабінет для зручності майстру, так і в домашній догляд, якщо там клієнта стопи всі заражені, то, вибачте, 10 мл там не хватить, потрібно буде все його наносити так, в більшому моменті. Ще для чого він? От часто підлітки, у них гіпергідроз, наскільки я якби вже сама це бачу, як не майстер, але бачу, в них повишена пітливість, і також от дуже часто це взуття тісне, носочки, ці слідки І також там потім почервоніла шкіра, щось там якась інфекція, і там щось не додивились, не догляділи, грибок, зараження. І коли ми це також бачимо, ми спокійно можемо давати Micoprox. От ми його дали, але, наприклад, гіпергідроз, підліток, дуже обільно все пітніють ніжки. Що ми тут даємо? Тут треба Micoprox і, звісно, якийсь спрей від гіпергідрозу, тобто в тандемі. Тому що сам просто Micoprox, ну, він не прибере грибок, якщо там постійно буде для нього середа води дуже багато, тобто гіпергідроз йде, Micoprox з цим сам не справиться. Тобто ми прибираємо грибок, ми його лікуємо, але нам потрібна допомога. Отут такий момент. До речі, в наступному ефірі ми будемо говорити саме про препарати від гіпергідрозу. І отут я так просто забіжу наперед, можливо, хто там собі ще помічає, то ми даємо так Micoprox і даємо, наприклад, там в нас є два препарати Оксі або Фармбальзам від Медикаліма. Ну там просто даємо Оксі. Я про нього потім розкажу, щоб вас не запутати. І в такому тандемі працюємо. Потім от Micoprox тут буде допомагати. Також за об'єми я сказала, зараз покажу вам по консистенції. В принципі, флюїд, в принципі, все те ж саме, але покажу, який він легенький. І також приємно пахне. Не спиртом. А по активним речовинам тут у нас також сечовина, пом'якшення, знову ж повторююсь, пантенол – це загоєння ран та опіків, алоє – зволоження та гліцерин – це також на зволоження. Це я так коротко, щоб просто ви розуміли, як воно працює. Звісно, там інгредієнтський склад набагато більший, але це все вказано, в принципі, на бутилочках, де можна маленьким шрифтом почитати, на сайті, тобто це все можна оглянути. Так, по Мікопроксу сказала, можливо, якісь питання, то задавайте. Немає. Ну, добре. До речі, я забігла трішки наперед, там назвала засоби от гіпергідроза, у нас їх там також небагато, там дві позиції, але дуже цікаві. От прям коли я дивилася, ми, знаєте, звикли, що спреї з фарнезолом, це все ми зразу там пшикаємо, воно все так пахне, якоюсь м'яткою, якимсь ментолом, то в Медикалімі от навіть з цими спреями не так. Ну, тобто тут як воно не пахне нічого і нічого ти не відчуваєш, то от і спреями так же само, але працює воно зсередини. Коли ви там, наприклад, будете його наносити, той самий оксі, він йде для гарячих стоп, то там ви відчуєте тільки після нанесення. Коли ви так попшикали просто що запах, ні, нічого не буде, ніякого відчуття, а от людина почне відчувати. Тут також дуже цікавий момент в Медикалімі.
От, але це на наступний раз. Не хочу вас зараз мішати все в голові, тому що буде як в мене в перший день. Так, Micozen 77, Micoprox, це проговорила, і залишився у нас один ще препарат, це Mizon. Це теж такий самий улюблений препарат в противогрибковій лінійці. Він дуже популярний, і його, от коли прям такий грибок, то його просто так дав спокійненько, якщо бачите там 100% або після вже аналізу от там виявлений грибок, ви просто даєте Mizon і все. Чому Mizon? От так, щоб просто дали, і не потрібно ніякі прискорювачі росту, нічого. Це концентрат з дуже великим фактором регенерації. В нього дуже сильна регенерація, і він має дуже сильну регенерацію, і він працює, тобто, як два препарати. Наприклад, якщо нам Micozen 77, там, да, нам потрібно давати потім ще з прискорювачами росту, з якимсь колагеном чи асапом, то Mizon ми даємо просто, і людина працює. Тобто нам не потрібно нічого, тому що в нього дуже сильний фактор регенерації. Діє Mizon при симптомах оніхолізису, синьогнійки, пароніхій. Знімає запалення бічних валиків за наявності травми чи гематоми. Працюємо ним, я вже повторилася, як в кабінеті, так і в домашньому догляді даємо людині. Покажу об'єми, поки не забулася Mizon. Два об'єми 25 та 10 мл. Так? В кабінеті як ми ним працюємо? Коли ви зачищаєте грибок, грибковий ніготь, ви його зачистили, так, наприклад, там, я не знаю, один ніготь чи два, ну неважливо, зачистили ви грибковий ніготь, візьмемо так, наприклад, великий пальчик. Було б круто дати спочатку, щоб цей Mizon швидше проник. Я, пам'ятаєте, я розповідала про Enhance. От було б круто, якщо ви зачистили ніготь, покапали туди Enhance, нагадую, це такий помічник, який розпушує чешуйки нігтьової пластини і дає іншому препарату швидше проникнути, прям глибоко-глибоко. От ви покапали Enhance, потім воно там все підсохло, ви даєте Mizon, наприклад, на спонжик, я думаю, так краще, наскільки я чула від майстрів, як це робиться, на спонжик і ложите на той зачищений грибковий ніготь. І там чим бинтиком, чи там тейпом заклеїте, як там правильно. <laughs> От. І потім просто даєте людині додому і кажете, капаємо 2 рази в день. Все. Тут дуже все просто, по ньому нема ніяких таких випадків. Бачимо грибок, бачимо, що там ніготь уражений і його ще й регенерація йому потрібна, щоб він це все прогнав і відріс, то це просто Mizon, без ніяких там питань. Сказала, да, за мілітраж, що 10 та 25 мл. Також покажу вам по консистенції.
Це вже не флюїд, а концентрат. Він такого жовтуватого ніжного кольору. Нічим не пахне взагалі. І також як водичка. Ось так, по активним речовинам у нас тут йде сечовина, колаген та пантенол. Пом'якшення та регенерація. І, звісно, противогрибкова дія. Тобто все дуже просто. Ось так, в принципі, ми сьогодні дуже швиденько, у нас тільки три препарата, щоб не заплутатись, і, в принципі, таких легеньких, я думаю, там нема чому розбиратися, але все одно потрібно знати, що куди, в яких випадках давати. Хочу сказати за розіграш, але, якщо чесно, я не взяла з собою списочок, що я маю розіграти, але я думаю, що щось противогрибкове, але ми, мабуть, його розігрували. Але неважливо. Нагадую, ми кожну п'ятницю проводимо розіграші в нашій телеграм-групі саме по Медікалімі. Тобто, якщо ви будете передивлюватися ефір, або якщо ви дивитесь зараз, можете красиво скрінити, щоб я була гарна. <laughs> І потім виставляєте собі в сторіс, що ось дивилася про Медікаліму, сподобалось, не сподобалось, корисно, не корисно, або ж якщо будете просто переглядати, відмічаєте онлайн-шоп Lutsai, це наша сторінка магазину, і потім буду давати номерочки в п'ятницю, виберемо переможця, і хтось виграє щось. Не знаю поки що, я подивлюся в себе там, а потім скажу. Я думаю, що щось противогрибкове, так як у нас сьогодні тема саме про гриби, про оніхолізис, тому щось або Micozen, або Mizon, або Micoprox. Тобто, хто щось виграє. Хочу сказати, що приймайте участь, це там взагалі дуже мало приймає людей, але дуже великі шанси виграти, тому приймайте участь, просто робите сторіс, просто відмічаєте наш магазин онлайн-шоп Lutsai, просто виграєте. Ми даємо, я вважаю, верніше, Оксана Валеріївна дає круту можливість, такі недешеві препарати, але виграти просто легким способом та вже протестувати потім на своїх клієнтах, все це потрогати, подивитися на динаміку, тобто все відчути вживу, тому що розказувати можна багато, я це розумію, але потрібно все пробувати. Ну і взагалі зараз, наскільки я бачу по продажам, по тому, як я відпускаю людей, я бачу, що люди починають пробувати Медікаліму, а коли вже розпробували, то потім уже і замовлення <laughs> більше з Медікаліми. Але це круто, мені подобається, що воно не, якби ви щось нове пізнаєте, мені пишуть, кажуть, от попробувала, дякую, то послухала, ви там щось сказали. Тобто не впускайте свою цю можливість щось спробувати, тому що воно все зараз нове, постійно щось змінюється і потрібно йти в цей ритм, так сказати. От, вроді би все проговорила. На наступну середу ми зустрічаємось знову тут о 16:00.
Будемо говорити про гіпергідроз та препарати для завершення процедури. Тема буде цікава, тому приєднуйтеся. А на сьогодні, в принципі, все. Нагадую ще раз про розіграш, пропишу ще в чаті, щоб всі інші бачили, хто зараз не зі мною. Приймайте, виігруйте, а в п'ятницю я оберу переможця та відправлю один з препаратів, ще не знаю, який. Всім бажаю гарного вечора, дякую, що були зі мною. Всіх була рада бачити. Може, не бачити, але що ви були присутні, мені вже приємно. Всім гарного вечора, до наступної середи. Всім па-па. Пишіть, до речі, в групу, якщо щось, якісь питання, пишіть, будемо відповідати, розповідати, скидати посилання, що потрібно, коли, як, скільки капати, навіщо. <laughs> Все, що тільки можна. Тому будьте активними, пишіть, ми завжди поруч. Всім гарного вечора.